Екстрені новини: о 3:30 ночі Дональд Трамп перерізав Україні постачання військової допомоги. Зброю тепер точно не надаватимуть. Наскільки нам вистачить наявних запасів? Про це далі. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцколо і останні події. Президент США Дональд Трамп розпорядився призупинити всю військову допомогу Україні, аргументуючи ухвалення такого рішення тиском очільника нашої держави Володимира Зеленського після суперечки у Білому домі. Про це вперше стало відомо від видання Bloomberg, яке посилається на посадовця Міноборони країни.
США призупиняють надання будь-якої військової допомоги, поки Трамп не вирішить, що українські лідери продемонструють добросовісну відданість миру.
За даними видання, Трамп дав вказівку міністру оборони Піту Гегсету негайно вдатися до так званої паузи.
Наказ поширюється на всю військову техніку США, яка наразі не знаходиться в Україні, включаючи зброю, що перебуває транзитом на літаках і кораблях або очікує в транзитних зонах у Польщі.
Цю інформацію поширило також і CNN із посиланням на представника Білого дому.
Президент чітко дав зрозуміти, що він зосереджений на мирі. Нам потрібно, щоб наші партнери також були віддані цій меті. Ми призупиняємо та переглядаємо нашу допомогу, щоб переконатися, що вона сприяє вирішенню проблеми.
Відтак, питання, яке хвилює абсолютно всіх, без чого, зрештою, залишиться Україна. Насамперед мовиться про ракети для ППО, боєприпаси для «Хаймарс» та артилерії. Американці ж, у свою чергу, ставлять ставки, скільки протримаються українці у таких умовах боротьби.
Україна відчує наслідки паузи в допомозі протягом 2-4 місяців, оскільки допомога європейських країн поки що допомагає Києву залишатися в боротьбі.
В Україні ж на такі заяви із США дали першу відповідь.
Все одно потрібно дочекатися саме офіційної інформації, бо в медіа будуть надувати кульку максимально, аби викликати паніку. В будь-якому випадку дипломатія ведеться.
У оборонному комітеті Верховної Ради наголосили, що запасів зброї вистачить на півроку без системної підтримки США.
Запас міцності в Україні точно є десь на півроку навіть без системної допомоги з боку США. Але буде, звичайно, значно складніше. Тому зараз всі працюють, і команда президента, і Верховна Рада, і наш комітет над тим, щоб розглянути варіанти компенсації цієї кількості і якості озброєння, яке США можуть припинити чи вже припинили нам надавати.
Напередодні ж народний депутат Сергій Рахманін ще до ухвалення остаточного рішення заявив, що припинення допомоги від США не стане катастрофою для України, але це буде критично і боляче.
Ця допомога дещо переоцінена в засобах масової інформації, але вона все одно є важливою. Насправді, якщо там спробувати об'єктивно підійти до ситуації, то навіть якщо Сполучені Штати, ну, уявляємо собі таку ситуацію, повністю відмовляться від допомоги Україні, це буде критично, але не катастрофічно, за умови, якщо Частину відсутності цієї допомоги компенсує Україна внутрішніми резервами, частину компенсує Європа. Але тут починається велика кількість але.
Водночас далеко не всі американці розділяють позицію американського президента про потребу провчити Україну і залишити її у розпал війни без озброєння. Як передає журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш, ледь не найбільше засуджує дії Трампа сенаторка-демократка Джин Шагін.
Цей акт відплати проти нашого союзника, який стоїть на передовій захисту свободи та демократії, не лише ганебний, він небезпечний. Я закликаю адміністрацію змінити курс.
До слова, минулого разу, коли Дональд Трамп оголосив про призупинення поставок зброї для України у 2019 році, це призвело до імпічменту від демократів, хоча згодом Сенат його виправдав. Натомість свого захоплення рішенням політика не приховують республіканці. Наприклад, конгресмен-республіканець Чіп Рой заявив, що Дональд Трамп міг би зупинити військову допомогу для України ще раніше.
Це те, що повинен зробити президент. Відверто кажучи, він міг би це зробити до п'ятничної перепалки з Зеленським. Президент сказав, що є три шляхи: або ви програєте, або втягуєте нас у війну, або укладаєте перемир'я. І президент має рацію, обравши перемир'я.
Тим не менш, дехто із республіканців все ж висловлюється проти так званої військової паузи для України. Зокрема, серед таких сенаторка Сьюзен Колінс. Вона переконана, що американці не можуть зупиняти свої зусилля допомоги закінчити війну у той час, коли українці проливають свою кров. Разом із тим, станом на зараз невідомо, чи підписання Володимиром Зеленським угоди про корисні копалини сприятиме відновленню військової допомоги. Про це пише The Wall Street Journal. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали вам про те, що доленосна угода була зірвана під час зустрічі обох президентів у Білому домі. Візит Володимира Зеленського до Трампа закінчився вкрай неочікувано, бо між главами країн розгорілася гаряча перепалка. Що саме відбулося у Вашингтоні? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо. Після публічної перепалки Трамп написав у Truth Social, що Зеленський, за його версією, не готовий до миру і що український президент може повернутися, коли буде готовий. За кілька днів сам Володимир Зеленський заявив, що Київ готовий підписати угоду із США щодо корисних копалин за умови взаємної готовності сторін та обліку української позиції.
Є останній варіант угоди, він готовий. Його можуть підписати міністри. Незважаючи на те, що сталося раніше, ми конструктивні. Якщо ми домовилися, що вона буде підписана з нашого боку, ми готові підписувати. Я, чесно кажучи, думаю, що і Сполучені Штати будуть готові.
Віце-президент США Джей Ді Венс, який, до слова, під час зустрічі лідерів теж підливав олії у вогонь, заявив, що Зеленський має прийняти умови угоди про корисні копалини, мовляв, американські економічні інтереси в Україні – краща гарантія безпеки за 20 тисяч солдатів із випадкової країни. Зрештою, нещодавно від офіційних США прозвучало переконання, що угоду про видобуток корисних копалин буде підписано найближчим часом.
Ми на 100% повертаємо цей потяг на рейки.
Ця угода про видобуток корисних копалин буде підписана найближчим часом.
Розмову із конгресменом Фіцпатріком підтвердив і керівник Офісу президента. За словами Андрія Єрмака, вони обговорювали питання руху до справедливого миру та угоду про мінерали зі США.
Нам потрібне економічне партнерство обом нашим країнам. Є взаєморозуміння, рухаємося до рішення, яке мають ухвалити лідери наших держав.
Тим не менш, рівень напруги між двома урядами все одно залишається вкрай високим. Уже після гучної сварки Дональд Трамп знову накинувся на Володимира Зеленського.
Це те, про що я говорив. Цей хлопець не хоче миру, доки його підтримує Америка. І Європа в розмові із Зеленським чітко заявила, що не може впоратися з цим завданням без США. Можливо, це не найкраща заява з точки зору демонстрації сили проти Росії. Про що вони думають?
Тим часом державний секретар США Марко Рубіо вважає, що Зеленський повинен вибачитися за те, що нібито перетворив зустріч у Білому домі із Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом на фіаско. Вразив і один із найближчих соратників американського лідера Ілон Маск. Він закликав президента нашої держави піти з влади, виїхати за кордон і отримати амністію.
Хоч би як це було неприємно, Зеленському слід запропонувати амністію в нейтральній країні в обмін на мирний перехід до демократії в Україні.
Президент Зеленський же стійко витримує тиск. Відтак, одразу після зустрічі він вкотре подякував народу США та президенту країни. Згодом сказав, що, цитую, «Ми хочемо миру, тому я в США». Водночас назвав дуже чутливим питання припинення вогню без гарантій безпеки.
Я впевнений, що наша співпраця продовжиться, оскільки це більше, ніж просто відносини в певний момент часу. Невдача України – це не просто проблема однієї країни, а також неуспіх Європи та Сполучених Штатів.
Як ви оцінюєте рішення США щодо паузи у питанні військової допомоги? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад 380 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.